Тривають ефіри на громадському інтерактивному та Радіо один. І далі до розмови з нашою студією приєдналися вже співзасновниці громадської організації «Луцьк єдиний», зокрема директорка ГО «Луцьк єдиний» Анна Косенко. Вітання, пані Анно.
Доброго дня.
А також ініціаторка створення громадської організації «Луцьк єдиний» Наталія Ніколаєва. Вітання, пані Наталю.
Вітаю.
Отож, хочемо, шановні наші пані, з вами поспілкуватися про вашу громадську діяльність, про вашу громадську організацію, про те, яким чином ви реалізували цю ініціативу, яку мету ви ставили, коли створювали вашу ГО, і чи вдалося її досягти, і, зокрема, хто до неї долучився.
Е, Доброго дня ще раз. Ну, дивіться, ініціатива була, в принципі, скажімо так, ем, дуже зненацька вона. Наталя, ми займалися волонтерською діяльністю е, як фізичні особи, як звичайні волонтери. Нам, е, в нас збори були, допомагали військовим по їхнім запитам, а потім вирішили, що треба, напевно, для того, для більш, більшої допомоги, більш продуктивної, виходити на якісь рівень як типу благодійного фонду чи громадської організації. Для того, щоб мати можливість залучити якісь підприємства, організації, можливо, навіть якусь нашу міську владу. А для цього треба було все це зробити з юридичної точки зору законно, і щоб е, таким чином е, можна було вести далі якусь роботу.
Угу. Тож розкажіть, будь ласка, про вашу діяльність, як давно вона е, триває, зокрема, на офіційному рівні, як громадська організація, і які головні цілі е, ви ставите перед собою?
Ми зареєструвалися як громадська організація недавно, тільки це було в січні місяці. Потім нашими цілями основними це є допомога на сьогоднішній день, це є допомога нашим військовим, це їхня підтримка. Ми отримуємо достатньо велику кількість запитів від них, тобто це починаючи, скажімо так, від тих самих дронів і закінчуючи автомобілями. І намагаємося, звичайно, допомагати всім, але фізично ми цього не можемо зробити, тому що це не так просто. Для цього треба кошти. Коштів зараз, скажімо так, ну, не є, не вистачає, тому що люди не донатять настільки вже, наскільки це було на початку війни, але ми все рівно не опускаємо руки, ми стараємося шукати людей, залучати, спілкуватися, пояснювати, що все-таки, якщо ми цього не будемо робити, то ніякої перемоги нам не світить, і ми мусимо, ми зобов'язані підтримувати наших хлопців.
Угу. Пані Наталію, то чи можете розповісти про ті потреби, які є на даний час, яким чином ви їх закриваєте, і яким чином можна долучитися до допомоги вашій громадській організації?
На сьогоднішній день потреби, дуже великі потреби, це в еф пі ві-дронах і в мавіках. В нас наразі активний збір на Mavic три Т. Це хлопці з сотої бригади, літуни, як їх називають. Ми їм вже передавали Mavic Pro Combo, але зараз є потреба саме для того, щоб Mavic працював вночі.
Угу. То яким чином можна долучитися?
Також дуже великі потреби в еф пі ві-дронах. Дуже великі потреби. Ми придбали, мали можливість придбати двадцять еф пі ві-дронів. Досить швидко закрили тоді збір, тому що, ну, люди відгукнулися, вони розуміють, що це вкрай необхідна річ для того, щоб зберегти життя багатьом нашим військовим. Є потреби і в медицині, і в тактичній медицині, починаючи від банального ібупрофену і закінчуючи ліками для стабпунктів, для шпиталей.
Угу. То, так, будь ласка.
Залучаємо як можемо, але повторюсь, повторю слова Ані, для того, щоб розширити свої можливості, для того, щоб залучити якісь більш, скажімо так, суми коштів, не десять, двадцять, сто, тому що так збори йдуть дуже повільно, а хлопці чекають на вже. От їм треба це на завтра. Тому дуже просимо долучатися до нашого громадського об'єднання, підприємства, підприємців, органи влади. Ми завжди йдемо на контакт. Дуже раді будемо спілкуватися з усіма, хто нам довіряє і хто довіряє нашим, нашим зборам. Будемо раді всім, хто долучиться до наших зборів і відгукнеться на наші прохання.
Угу. Пані Наталію, то де можна знайти ваші збори, яким чином можна допомогти вашій ГО?
На сьогоднішній день, ну, так як і у всіх, майже як і у всіх, це все соцмережі. Але розуміючи, що це дуже важко, ну, важко, донатять одні й ті самі. Розумієте, коло спілкування в кожного волонтера є своє коло спілкування. Пріоритетом для кожного волонтера є їх знайомі, близькі, рідні.
Це важко, це дуже важко, тому е, дуже хочеться, щоб нас підтримали е, якісь підприємства, організації, підприємці, небайдужі люди, які мають змогу допомагати е, великими сумами коштів, які будуть нам довіряти. Для того ми і створили громадську організацію, щоб це все було юридично підковано, щоб це все було прозоро для людей, тому що всі ми розуміємо і бачимо це, що шахраїв в волонтерстві стає, стає все більше і більше.
Угу. А то як, на вашу думку, можна, можна боротися з цими шахраями?
Ось тому і вирішили це все зробити на якомусь більш офіційному рівні.
Угу. То пані Анні, Анно, пані Наталю, то яким чином, на вашу думку, можна побороти цих шахраїв, які намагаються наживатися на біді цілої країни?
Навіть не знаю, ну, в мене дуже жорстке відношення на сьогоднішній день до таких людей. Під час військового стану, ну, я, краще я не буду цього говорити, але для мене це жахливо. Жахливо, коли люди е, крадуть своєї армії, це жах, це недопустимо і так не має бути.
Угу. Пані Анно, чи...
Побороти їх взагалі, мені так здається, не можна. Це просто совість кожної людини. І все, тут більш нічого не можна зробити. Тому що якщо ти накажеш одного, появиться обов'язково інший. А їх чим далі, тим більше стає.
Угу.
Ви знаєте, і ще образливо те, що м, чомусь тенденція не міняється, тільки дотичні родини до війни, тих, кого вразило в саме серце, тих, кого, в кого рідні е, там на війні, а не тут в тилу.
Ну,
Е, На своєму прикладі можу сказати, я займаюся волонтерством з дві тисячі вісімнадцятого року. Але я просто була волонтер, яка допомагала своєму сину і його бригаді. Тож вони тримали досить важкий напрямок, Приазовський напрямок, це Водяне, Гнутове, Широкине. Тому для мене ніколи війна не була на другому плані. А є люди, яких це не стосується, і це дуже образливо. Війна для всіх має бути е, дотична. Люди мають зрозуміти, що якщо ми не будемо допомагати нашим хлопцям, ну це катастрофа. Я не буду банально виражатись, що ну, якщо там, да, е, ми забудемо про армію, то завтра тут буде вже триколор. Але воно так і може бути. Я не розумію людей, які і на сьогоднішній день вважають, що це не їх війна. Це війна всієї країни. Ми маємо об'єднатися ще більше, ще більше донатити, ще більше допомагати. Тому що в країні війна два роки, ми маємо багато втрат.
Це біль, це біль всієї країни. Ми втрачаємо світ нації, ми втрачаємо найкраще. Закликаю всіх, насправді закликаю всіх, донатьте, допомагайте. Допомагайте тим, кому ви довіряєте. Я не кажу, що ви маєте допомагати громадській організації «Луцьк єдиний» і більше нікому. Ні, допомагайте тому, кому ви довіряєте. А ми будемо надалі напрацьовувати свою аудиторію, залучати е, людей, показувати те, що ми робимо, а це ми робимо е, завжди. Е, дуже переживаємо за будь-який звіт, хоча іноді образливо, коли хлопці не можуть зробити те фото, а ти переживаєш, що ти не можеш е, відзвітуватися за ту чи іншу річ. Таким чином.
Мгм. Але, пані Наталю, пані Анно, чи можете розповісти, яким чином ви вибираєте пріоритетність тих чи інших потреб, і чи ви співпрацюєте лише із сотою бригадою, чи іншим підрозділам теж допомагаєте?
Звичайно, ні. Ми співпрацюємо зі всіма, хто нам, е, хто до нас звертається. Це і сто вісімнадцята бригада. Там теж наші хлопці, хоча це бригада створена в Черкасах, але там дуже багато наших хлопців. І сотка, і чотирнадцята бригада, і сорок сьома, і шістдесят п'ятій ми допомагали. Ну, повірте, і наш прикордонний загін швидкого реагування, там медиком служить одногрупник мого сина. Допомагаємо всім, хто до нас звернеться, але, звичайно, ми перевіряємо всі дані, ми перевіряємо дійсно потребу в тому чи іншому, з чим нам, к нам звернулися. У нас абсолютно є всі документи, які надають хлопці по нашим потреб-, ну, то, що потребуємо ми, вони нам надають. Тому немає пріоритетів абсолютно, чи це сота, чи це чотирнадцята, чи сто вісімнадцята, чи це прикордонники, чи це сто п'ятий загін е, Луганський. Ми так само їм допомагали з турнікетами в свій час. Я рахую, що немає своїх або чужих. Вони всі там за нас, а ми тут маємо бути за них.
Мгм. Але, пані Наталю, я запитував про пріоритетність потреб, яким чином ви їх вибираєте, тобто на що збираєте перше там, чи що відправляєте перше, ну, першим чином?
Ну, <laughs> звичайно, це еф пі ві-дрони, це мавіки, це медицина, тактична медицина. Я на протязі, ще в нас не було з Анною громадської організації, я з середини літа до середини осені збирала на турнікети. У мене був дуже колосальний великий збір на турнікети, я зібрала майже триста турнікетів Каджан сім.
Не можу вам сказати, що ми ставимо в пріоритет. Якщо по черзі на сьогоднішній день Мавік, ми збираємо на Мавік, тому що ми е, розуміємо, що він потрібен.
Угу. Ну і на сам кінець, чи можете розповісти все-таки, то де знайти е, ці збори? Ви згадали про соцмережі, це треба шукати сторінку громадської організації «Луцьк єдиний», чи це на ваших особистих фейсбук-сторінках, чи є в інших соцмережах, е, чи яким чином можна вас знайти, розкажіть.
Ну, я думаю, Аня, як директор, відповість на ці запитання.
Так, будь ласка, пані Анно.
Е, Ну, е, в нас знайти це о, в основному це соцмережі, це е, Facebook, е, на наших особистих сторінках це Наталія Ніколаєва або Анна Косенко. Вони є в нас відкриті, прозорі, вони, там немає нічого такого, там є розміщені всі збори, всі звіти. Офіційного сайта як організації, гром- громадської організації «Луцьк єдиний» в нас немає, але е, Facebook, е, в мережі, е, соцмережі Facebook теж є сторінка громадська організація «Луцьк єдиний», і там теж можна всі реквізити, все знайти.
Угу. То на завершення, пані Анно, чули заклики від пані Наталії донатити. А як ви вважаєте, чи дійсно всі українці повинні все-таки об'єднатися і в цьому плані теж допомагати нашим Збройним силам?
Ви знаєте, на мою думку, всі повинні е, допомагати, всі е, повинні допомагати не тільки хто чим може. Я не можу сказати, що всі повинні допомагати тільки матеріально. Ні. Е, Є люди, які мають можливість якоюсь допомогти тою медициною, є люди, які мають до-, можливість допомогти якимись харчами, е, є люди, які мають до-, можливість допомогти тою військовою формою хлопцям. Кожен повинен допомагати, хто чим може. І немає значення, чи ти задо-, якщо брати матеріальну сторону, немає значення, чи ти задонатив двадцять гривень, чи ти задонатив тисячу гривень. Кожен допомагає в міру своїх можливостей. І кожному за це дуже велике дякую.
Дякуємо вам за вашу діяльність, дякуємо за те, що допомагаєте нашим захисникам і Збройним силам України. Отож, нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, спілкувалися із співзасновницею та директорою громадської організації «Луцьк єдиний» Анною Косенкою, а також співзасновницею та ініціаторкою створення ГО «Луцьк єдиний» Наталією Ніколаєвою. Дякуємо вам, шановні пані, за спілкування, дякуємо за вашу роботу. На все добре і тримайтеся.
Щиро вам дякую.
Дякую, до побачення.
Слава Україні!
Героям слава!